Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені почали капітальний ремонт ще однієї багатоповерхівки. Будинок на вулиці Зарифи Алієвої, шістдесят один відремонтують за кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. У виставковій залі Ірпінського історико-краєзнавчого музею відкрили експозицію текстильних скульптур місцевої мисткині Оксани Цюпи «Поворот на Ірпінь». У міській бібліотеці презентували польсько-українську поетичну збірку «Не забрала з собою радості». Її авторки – шість українських поетес, які об'єдналися у Польщі після евакуації з України у двадцять другому році. Представники Ірпеня поділилися досвідом з відновлення громади у Києві на форумі практикумі «Відбудова в дії два нуль». У мікрорайоні Романівка демонтували тимчасову технічну переправу через річку Ірпінь, яку встановили для спецтехніки під час будівництва нового мосту. Саме вона була однією з причин підтоплення приватного сектору. У дитсадку «Джерельце» встановили сонячні батареї. Профінансувала роботи Всесвітня вітроенергетична асоціація у межах підписаного меморандуму про співпрацю партнерство з Фондом відновлення Ірпеня та міською радою. Виконком Ірпінської міської ради оголосив тендер на проєктування капітального ремонту Михайлівсько-Рубежівського ліцею. Після розробки проєкту його подадуть на різні програми, щоб отримати фінансування на ремонт закладу. На одній з головних вулиць Ірпеня, Соборній, встановили шістдесят вісім нових лед-світильників потужністю вісімдесят три вати. Ірпінська міська рада закликала мешканців громади долучитися до перейменування вулиць. Збір пропозицій триває щодо восьми вулиць громади. Ірпінчанка Ірина Коляденко здобула золото на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Більше на усіх платформах ITV.